Дизель шоу.
Кожний новорічний подарунок чоловіка проходить у жінки і особливо тещі п'ять стадій: заперечення, злість, торг, депресія і прийняття. Так сталося і в родині Віки та Сашка. Давайте подивимось.
Дві години до Нового року, а твого бережка знову десь носить, як завжди.
Ну, мана, що ти починаєш?
Та все, все, не захищай його. Мені взагалі не цікаво, де він. Хай взагалі не приходить. Це я зараз про бережка, а не про свято, якщо що. Ви, до речі, визначилися, що ви подаруєте малому на Новий рік?
Він хоче якусь хатню тваринку.
О, бережок підходить. Цей рукожоп лежить на дивані, знає дві команди – жерти і серти.
Ну, даремно ти так. Він, до речі, пішов зараз у притулок і когось там вибере.
Хто? Бережок? Він собі труси вибрати не може, а тут ціла тваринка.
Якось вибере.
А, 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 а.
Привіт, дівчата!
Здрасте!
Паркан покрасьте.
Дуже смішно.
Смішно козі, що срака в грязі.
Таня!
А!
Козел!
Мама!
Він перший почав!
Таня, чому ти з порожніми руками?
Що?
Ну ти ж мав взяти якусь хатню тваринку.
Що ти? Так я і взяв.
Знову блох додому приніс. Відійди від мене, приблуда.
Які блохи, мама? Іван Кирилич, заходьте.
А, а, те, то це я, то, ні, ні, це я, я туди, я туди. На, на.
Клас.
Саня!
А!
Що це за хрінь?
Це не хрінь, це Іван Кирилич. Отакий мужик.
Вона зараз не про нього. Вона про ту страшенну тварюку.
Там що, дзеркало в шафі? А! Точно, мама, не дивіться туди.
Та ми про оцю тварюку, яка в руках у Івана Кириловича.
Це Барсік. Клас.
Вижени його з хати.
Віка, це неввічливо. Іван Кирилич тільки прийшов, а ти його вже з хати.
Вона зараз не про Івана Кирилича. Вона зараз про того удава.
Е, у нас що, барабашка в шафі там завівся? А! То ж мама твоя, нечиста сила, йо-моє.
Саня, ну винеси Барсика з хати, будь ласка.
А! Навіщо? Ти ж мені сама сказала, сходи в притулок, візьми додому якусь тваринку. Я взяв.
Так я просила або кішечку, або собачку.
Я спочатку теж так думав. Прийшов оце в притулок, дивлюсь, А там він. Очі в нього такі сумні-сумні. Тіло таке сумне-сумне. І тільки язиком так.
Хто, Іван Кирилович?
Та який Іван Кирилич? Барсік. Ось я і не втримався.
Не втримався і обгидився.
Не втримався і взяв всю милоту додому.
Саня, ну яка вона милота? Це ж огидна тварина.
Не кажи так про нового члена нашої сім'ї. Він не огідніший за те, що в шафі сидить.
Воно з нами жити не буде.
А я так і про твою маму казав. І що? Ось вона.
Саня, ну ти що, здурів?
Чого це я здурів? Ну що, давайте, Іван Кирилович, за знайомство, як то каже.
Ви що, ще й бухать тут збираєтеся?
А що? Ви ж до нас за стіл не йдете? Що?
Так, ми би пішли, так не можемо. Скажи Івану Кириловичу, нехай віднесе свого цього друга до себе додому.
Не може. Іван же ж Кирилович їде у нас за кордон, а з Барсиком його не пускають. Барсику ще шістдесяти років нема, він же ж призивного віку. І до того ж, в Польщі клімат поганий.
А у нас теж клімат непідходящий, в нас зима, а, а він змерзне.
Нічого, ми його будемо гріти, ми будемо до себе в ліжко брати, він в тебе на пузики буде грітися.
Ти що?
Або воно краще нехай з тьощою в обнімку і спить. А?
Мене зараз нудить.
Не дивіться в дзеркало! Знов її. Так, ну що, давайте, як то кажуть, за знайомство.
Так, а ну постав чарку на місце. Ну.
А ти підійди і забери.
Я, я, я тобі її зараз рукою відірву.
До речі, а Барсик у нас вже поїв чи ні? Бо ми йому там в шафі накрили. А те, що в мене в рік кролика народилось. Як співпало, а?
Котіка, котіка.
<laughs> Він і котиків їсть. Ну, давайте, як то кажуть, за знайомство. Поїхали? Угу.
Саня, а ну не пити.
А, що? А, дівчата, та чого ви? Він насправді добрий. Він жодної мухи не образив.
Чесно?
Та чесно, він же ж в цирку виступав.
А, то він артист?
М? Майже народний. Удав Задніпровський.
То ми можемо його не боятися?
Ну, звичайно, що ви?
О.
Він тільки двох людей задушив. І те, тому що вони близько до нього підійшли і закричали: Отак от. <laughs> Так, може і Барсику трішечки накапати. А, ну, розумію, а то ще піде до тьощі приставати. А вона не готова. Чи може мама вам закинуть цього кавалера, а?
Не може.
Саня!
Ой, я взагалі вважаю, що у Барсіка з мамою дуже багато спільного.
Що саме?
І в нього, і у вас зараз щось стискається.
Саня!
Ей, Вікусь, Вікусь, чекай, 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 чекай. Фух. Поїхали?
Я не дозволяю.
М. Ой, як мені зараз добре. Ой. Оце не дарма кажуть, що хатня тваринка, вона приносить в хату спокій і затишок.
Та який спокій, у мене око тіпається.
В мене цукор піднявся.
А в мене спокій і затишок. М.
Саня, прибери цю гадину, гад.
А? Нащо? Нащо? Це ж твоя мама. Що хочеш з нею, то й роби.
Я про цю тварину.
Та Барсик, він же ж корисний. Він же буде в нас мишей ловити.
Ага, всіх мишей переловить, а потім за людей візьметься.
Він чупакабр не їсть. О, до речі, мама, а могли би на дачу з'їхати?
Не могли, там опалення немає, а я мерзну, в мене сустави.
Я ж казав, вона холоднокровна.
Доця, це капець.
Це ще не капець. От коли у нас світло вимкнуть, і ми не будемо знати, де він лазить, оце буде капець. <laughs> Так, трішечки ще добавимо, як то кажуть.
Саня, вона жити з нами не буде.
Да, що? А я сказав, буде. Тільки нам треба малесеньку перестановку в хаті зробити.
Яку ще перестановку?
Треба унітаз в шафу поставити. Чи ми, мама, там вже впорались, а?
Я тебе вб'ю.
Ой.
Доброго дня, сусіди.
О, привіт.
Ха! Кохала ж жаба гадюку.
Ще ні, жаба ще думає в шафі.
Це що таке?
Це наша хатня тваринка.
Це що, цей червак, которого ми, ми з тобою влітку на рибалку викопали, так виріс?
Це який червак? Це Барсік. Я пішов до притулку, взяв його, ну, щоб дівчат трохи порадувати.
І як? Порадував?
А Віка воно ж на сьомому небі від щастя. <laughs> А теща зараз в шафі сукню собі там вибирає.
Угу. А.
Слухай, Жека, давай, іди сюди, вип'ємо разом.
Ні, ну я б випив, але ви ж постійно забороняють.
Так, я забороняю, що немає Нового року.
О.
Не перетворюйте квартиру на генделик.
Все, я піду краще.
Тихо, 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 тихо. Вони тільки гавкають, але не кусаються. <laughs> Я в тваринках зараз розумію.
Серйозно?
Давай, давай, сідай, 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 сідай.
Та, та, так, я, я, я попереджаю.
Іване Кириличу, ну ви ж притомна людина. Будь ласочка, заберіть звідси вашого ка.
Іван Кирилич, він е, погано чує. Іван Кирилич, е, теща просить, щоб ви підійшли до неї е, з Барсиком.
Не, не, забудьте, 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 що я сказала.
Да. Ну, от і добре. Давай. Як то кажуть, за браттів наших менших.
Ха-ха-ха-ха! Круто!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, Санька!
М-м.
А можна у тебе пожити? А?
Конечно. А що в тебе сталося?
А, наверно, я пішов від Юльки.
О!
<laughs> У тебе тут свобода.
Молодець.
Я, я такої свободи з одруження не відчував. Ех, у, у тебе тут справжній чоловічий рай, а у мене там.
Так, так.
А у тебе там олів'є не накришене, холодне не розлите, шуба не перемазана, качка не запечена, ялинка не наряжена і підлога не вимита. Бігом додому, золушок.
О, Юлька, як ти мене знайшла?
М.
От дурне. Ти ж мені записку залишив, я тебе покидаю. Ключі забереш в тридцять сьомій квартирі.
От, блін, от такі дрібниці проколовся.
Юля, Юля.
О, Віка, а ти там що робиш? А, зрозуміла? Захотіла дізнатись, як живеться людям вище за метр п'ятдесят, да?
Це мене Сашко сюди загнав, а тепер твій хоче у нас жити.
З якого це переляку?
Бо тут можна пити, нічого не робити і не займатися з тобою сексом.
Останнє навіть бажано.
Ой.
Марш додому!
Ха-ха. Я б пішов, але Барсик проти. Знайомся! Ха-ха!
О, Боже! Яке воно миле! Боже, яке воно хорошеньке! А оченята ці, боже, мов гудзики. Ті-ті-ті-ті.
Юля, ти його реально не боїшся?
Жартуєте? Та це ж гарнюня пригарнюня. Іди я тебе поглажу. Ой, ті боже.
Юля, якщо що, то, то те справжня змія.
Взагалі-то я бачу. І з твоїм вужиком точно не переплутаю.
Саня, нам капець.
Не нам.
Вона нічого не боїться.
Юля, а тобі реально не страшно?
Чого його боятися, а? Ну, по-перше, воно сите. А по-друге, взимку вони не активні. Ну, іди до мене.
Не активні?
Неактивні?
Ага.
Ага.
Стоять! Камцумір, змієлюб недолюблений.
Ага.
А?
Це я ж пожартував, дівчата.
Юля, хлещі!
Я просто хотів вам показати, як це бути людиною, якій все забороняють.
А ми тобі зараз покажемо, як це бути барсиком.
М?
Це як?
Просто ніжки відірвем, ручки поламаємо і будеш повзати на пузіку, як вужик.
Вона що?
Ой.
Усім привіт!
Синочок прийшов.
Малий піде спати, ми продовжимо, не розслабляйся.
Малий, хоч відро кави.
Тато, ти сьогодні був у притулку для тварин?
Ну, я... Ну, то,
Не переживай, я сьогодні був і знайшов там чудове звірятко.
та ти що?
Слава Богу, що в родині є нормальна людина, молодець, синку.
Давай, показуй, яке ти чудо волохате нам приніс. Давай, давай, ай, хочу, хочу.
Ну що ж, знайомтесь. Мурчик!
А, тарантул! Тарантул! Тарантул!
Ха-ха-ха! Клас, малий! Оце моя кровінка. Тарантул, це ж... О, диви, в нас навіть і норка є. Ха! Ну що ж, хлопці, давайте вип'ємо за справжній чоловічий новий рік! Ха-ха-ха!
Дизель шоу.